Взагалі цю ідею підчерпнув, коли був на такому вишколі капеланів імпровізованому. Нам капелан, основний начальник капеланської служби ТРО, проводив цей захід у двадцять третьому році. От, і там я почув від нього, що є така ідея е, зробити стенд пошани. Я подумав, чому б не зробити в нашому батальйоні, чому б не зробити в нашій церкві, яка мене благословила служити в капеланській службі в цьому батальйоні. На зовнішній стороні двору церкви. Це для того, щоб люди, оточуючі, могли бачити, хто за них в цьому напрямку запорізькому віддав своє життя. Я думаю, це важливо цінувати те, що люди роблять заради них. Важливо зрозуміти, що це заради нашого майбутнього, докласти зусиль, щоб це майбутнє зробити якнайкращим.